Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, вечір, четвер. Ми поговоримо про те, як же засудили Баліцького, це тимчасового, ні, навіть не тимчасового, друзі, а гауляйтера тимчасово окупованої території, да, Баліцький, бувший народний депутат, опозиційний блок, оце ОПЗЖ, оце Ахметов, оце все вони, Льовочкіни, Бойка, а він зараз там гауляйтер Запорізької області, ось заочно, да, осудили у нас. Ну, у мене питання, як і що з цим судом. Також випустили Пашу Мерседеса. У мене нема питань, і ви бачите, я практично намагаюсь в релігію не лізти, але ж Пашу Мерседеса звинувачували у державній зраді. Також є питання. Я багато починаю не розуміти нашу правову систему. Зрозумієте? Правову систему не розумію. Що відбувається у нас в правовій системі? Ну, вони пішли в рознос, чи вони чують що? Будуть тікати? Куди тікати? Як тікати? Вони чують, що вони на війну не підуть, вони чують, що на фронт їх не заберуть. А це вони чують, у них бронь, у них зарплатня, і вони роблять все, що хочуть. Ну і ще деякі у нас деталі, давайте про них ми поговоримо. А почну я з того, що про взрив піцерії в Краматорську, ми вже про це казали, але ж воно йде, йде, там вже біля 12 людей загиблих, там страшне, більше 60 поранених. Люди їли, люди приходили посидіти в піцерії і так далі. Так ось Колумбія направила рот Російської Федерації ноту протеста із-за удара по Краматорську, під час якої постраждали три громадяни Колумбії, громадяна по Колумбії. А посольство Російської Федерації послало колумбійців нахрен і цинічно відповіла їм. Ну, в своїй ноті президент Колумбії, ну, це президент, вибачте, в Твіттері написав, нота там була по-своєму, а в Твіттері він написав: Росія напала на трьох беззащитних колумбійців, тим самим порушуючи протоколи війни. Так, колумбійці були неозброєні, вони прийшли снідати, і прилетіла російська ракета. І Міністерство закордонних справ повинен вручити дипломатичну ноту протесту, це він писав, і вона вручила Міністерство закордонних справ. Ми чекаємо повернення додому Серхіо, Ектора і Каталіни і будемо розбиратися. Ну, в той вечір, коли рашисти ударили по піцерії в Краматорській. Вони просто замовили собі їжу і сиділи, чекали. І все. Ось в чому були винні колумбійці, в чому були винні загинувші діти. Вони просто хотіли поїсти. Все. Розумієте? Але посольство Російської Федерації в Боготі, в столиці Колумбії, цинічно відповіло на заявлення президента Колумбії. Ну, практично як нас Ізраїль послав, так вони послали колумбійців про ноту протеста. Він написав, що прифронтовий город не самое лучшее место для дегустации украинской кухни. Подождите, а что значит прифронтовой город? У вас война с нами или у вас СВО? А когда СВО, там нет фронта. Это просто операция. Слушайте, какие они низкие подонки. Нет слов. Але ми робимо свою справу. Я дуже вдячний тим, хто задонатили сьогодні. Дякуючи вам, ми зробили замовлення вже нової партії. Правда, воно вже буде на наступному місяці. Я думав, що ми не назбираємо, але величезна вам подяка. Величезна подяка Кобзар Станіславу. Величезна подяка Ніколаєві Валентині. Величезна. Ще було у нас перерахунок на Монобанк. Просили чи просила, це наша дуже добра подруга, давня, помічниця. Я не знаю, ну як її назвати, ну друг наш, яка також перерахувала на Монобанк і просила не називати її прізвище. Вона каже, мені достатньо того, що знаєте ви. Я вам велике дякую. Прізвище я не буду казати, але, Марія, я вам величезна вам подяка. Величезна. Ножиковій Людмили велика подяка. Ви допомогли дуже сильно. Оце, я думав, не встигнемо. Встигнемо. Велика дяка вам за донати. Йдемо, друзі, далі. Йдемо далі. Хочете зрозуміти або написати, як це зрозуміти, або, може, я щось пропустив. Але Паша Мерседес, настоятель Московської православної церкви і Лаври Київської, приїхав у Лавру жити, робити, працювати. Строк домашнього арешту в нього закінчився, ніхто йому його не подовжив, ніхто нічого не сказав. Паша встав, як законослухняний московський поп, приїхав в Лавру. Слухайте, а це що?
От я сміюсь, ви не думаєте, що я радію чи ще щось, а то мені хтось там написав, в Краматорській діти загинули, а рожа сміється. Ну, я з такими людьми не спілкуюся, я їх просто видаляю, та і все. Ну, по-перше, я не рожа. По-друге, хто ви такі, що ви прийшли мені тут розповідаєте, сміюся чи плачу? Ну, це таке. Так от і тут. Я сміюсь від безсилля. Розумієте? А що мені ще робити? Або от комусь з нас. Що робити? Плакати, вити, кричати, орати, ламати все. Ну це ж безсилля. Ось Паша Мерседес просто знущається над всіми нами. І ми нічого з цим зробити не можемо. І ніхто не хоче з цим нічого зробити. Виходить, що прокуратура – це московський патріархат. Суди – це московський патріархат. Слідчі – це московський патріархат. Вони всі працюють проти України. Я іншого не бачу. Ну от я по-іншому зрозуміти не можу. Може хтось може? Я ні. Просто ні. Підпишіться, друзі, якщо вам подобається те, що я кажу. Не подобається, не підписуйтесь. Подобаєчку поставте, якщо подобається. Не подобається, не ставте. Або ставте дизлайк. Напишіть свою думку, якщо хочете. Ну, поширте, поширте, щоб більше це бачили, чули. Десь ми щось добиваємось, десь щось не добиваємося, десь щось уходить, наприклад, як з валюти навпіл добилися, навпіл Пишний послав нас нахрен. Нахрен. Я пройшовся. Я зроблю на це ще випуск. І зроблю випуск на англійську мову. Я не знаю, навіщо президент оцей пункт, ну, готував закон Ткаченко, міністр культури. Президент подав його як свій. І там є оцей пункт про англійську мову для кінотеатрів, для фільмів, які зроблені англійською мовою. Ну це абсурд. Якщо подумати правильно, це абсурд. Ми поговоримо, мабуть, про це в стрімі. Це буде цікаво. А ось тепер поговоримо про те, як в Росії чітко все роблять. І як у них, на їх росіян, іде така пропаганда тупа. Дуже тупа. Сьогодні були похорони наших хлопців. Це Тіграна Ганісяна та Микити Ханганова. Царство їм небесне. Це справжні, справжні хлопці. Так от Росія.
Воєнкор такой Сладков є у них. Давайте я вам зачитаю, що він написав, потім йому дали по голові, і він переписав швидко. Він вставив там. Там от даже на його профиле изменено написано. Сначала там было выпущено, а потом он изменил все это. Сначала он написал такой пост. Запорожье – самый сложный участок фронта. Токмак – самое опасное направление. ВСУ готовятся нанести новый концентрированный удар на линии фронта. Ведется контрбатарейная борьба. Осуществляется ожесточенный артиллерийский обстрел. Похоже, противник проводит подготовку перед тем, как бросить в бой свою ударную группу. Мужики, это он про своих, всем, кто сейчас отдал свою жизнь, огромное вам спасибо. Ну, пф, они говорят, пожалуйста, с того света. Абсолютно тех же слов достойны наши воюющие в Херсонщине, в районе Васильевки, на Времевском направлении. Это не Херсонщина, це мій Донбас, Времевка – це окраїна Великої Новосілки, моєї Великої Новосілки, в Мар'їнці, под Авдіївкою, Артемовське і Кремінної, Сватова. Все, пост закінчений. Пост закінчений, ось що він написав. Да, потім йому дають по башке, він міняє. Він міняє. І ось що він пише. Те ж саме. Запорожье, самый сложный участок фронта, Токмак, самое опасное направление, ВСУ копят силы для нового концентрированного удара. Он пишет: ВСУ прорвать нашу оборону, давно бы прорвали, но этого не будет. И вот он пошел, начал, но этого не будет, к первым этого не было, да? И вот тут он вставляет. Но результат достигается неимоверной стойкостью наших солдат и офицеров, боевым опытом и профессионализмом артиллеристов и летчиков, саперов и связистов, талантом командиров на КПП, НПУ и в окопах. Тяжелые бои идут. Украинские военные не могут вывести подбитую технику и тысячи, тысячи тел своих погибших солдат могли бы, но не могут. Цього ж не було. Нічого цього не було. Його заставили це вставити, він це вставляє всерединку, і ось далі знову: мужики, вам спасибо. Ось так вони працюють. А у нас Бутусов виставляє змонтований ролик і коментують його по-чудовиськи. По-чудовиськи коментують. Ну, отак ми живемо. Я казав про Пашу Мерседеса? Казав. Тепер я, друзі, вам скажу ще один для мене парадокс. Начебто, на перший погляд, Да. Але для мене парадокс. Я згадував про Баліцького гауляйтера, да? Так от, за матеріалами СБУ, очільника окупаційної адміністрації Запорізької області Євгена Баліцького засудили до 15 років ув'язнення з конфіскацією майна. Заочно. На початку повномасштабного вторгнення екс-нардеп опозиційного блоку Баліцький публічно підтримав окупантів та став гауляйтером на захопленій території Запоріжжя. Він сам з Мелітополя, щоб ви знали. Його визнали винним за двома частями: участь у незаконних референдумах та посягання на територіальну цілісність України. Поки що Баліцький перебуває на тимчасово окупованій території, але ми його зловимо, ми його посадимо, все це нормально. Я думаю, що ми його не зловимо, або партизани наші його зловлять, або він втече в Росію, це 100%. Ну, я хотів би помилятися, як я завжди кажу. Ну, сумніваюся, що ми його зловимо і що ми його посадимо хоча б на 15 років. Чому я кажу хоча б? Дивіться, вчора був суд над суддєю. Так, він здавав наші позиції, але він здавав тільки частинку яких-то наших позицій. Йому дали довічно. Миколаївський суддя. Цей більшу частину Запорізької області гауляйтер, він не тільки здає наші позиції, він катом, він катує наших людей, він втілює пропаганду ворога, він втілює життя ворога, він втілює все вороже. Він зрадник неймовірний. Він зрадник давно, і всі це бачили і знали. І йому дають 15 років. Тому довічне, а цьому 15 років, тому судді. Не понимаю. Чесно. Не понимаю. Як це? Як це? Те, що тому класно дали і правильно дали довічне, питань нема. Чому цьому 15 років? Питання є. Суддя. Ти з паспортом Російської Федерації, нема тут судді. Хто судив? Не захотів я настільки, знаєте, засмутився. Не захотів навіть шукати, хоча знайти не тяжко. Значить, суддя з паспортом Російської Федерації. Суддя, який підтримує Російську Федерацію. Суддя, який працює і живе проти України.
Це що? Я не знаю, що це. Якщо чесно, от навіть не знаю, як це. От як у Львові. Да, там хтось спіймав, хтось поймав, ну там така ситуація йде, і от такий пост класний, да? У Львові стояла будівля, її знесли. Згодом прийшли комунальники і знесли її повторно. І отримали за це корупційні гроші. Нормально. Все у Львові все спокійно. Як в Багдаді все спокійно. Як так? <laughs> Дивіться, це болото існує під особистим патронатом <laughs> Андрія Садового. Це, отже, про факти. Вручено підозри у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених статтею частю 4 статті 91 України, посадовим особам Львівводоканалу та директору компанії-підрядника. Це що? Львівводоканал зносить будівлю по два рази, отримують гроші. Вони, комунальники та підрядники за попередньою змовою склали завідомо неправдиві офіційні документи про демонтаж неіснуючої будівлі по вулиці Пластовій, 13 у місті Львова. Пише видання «Багнет». Ну, геніально. Так можна було б, якби не знайшли, і третій би раз, і четвертий могли б зносити. Ну, класно. <laughs> Ось, бачите, як ото кажуть, сказати нічого, нема слів і підготуватися не встиг. Одні воюють, гинуть, одні допомагають, віддають останні гроші, інші гинуть під обстрілами, так? Пашу випускають. У Львові крадуть гроші, в Тернополі крадуть гроші. Ну якась у нас, знаєте, як ото двигун іде в рознос, кажуть, щось у нас пішло все в рознос. Як так? Ніхто не займається внутрішньою політикою. Де прем'єр-міністр? Де голова поліції? Міністр внутрішніх справ? СБУ? Де у нас ДБР, НАБУ, САПи, ВАКСи, прокуратура? Внутрішньою політикою не займається ніхто. Президент нам відвоює і захищає нас, і робить, щоб наша держава була незалежною, щоб ми могли жити в незалежній державі і в Європі. Він міжнародну політику, військову, постачання. Та ми пенсії отримуємо, тому що президенту дають гроші. Всередині ніхто не займається.
Завтра 5 хвилин. Підписуйтесь, рекомендуйте, якщо вам це подобається. Те, що я тут розпинаюся. Дякую вам. Україна переможе.